В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Віддав життя за Україну. На щиті на Буковину повернувся відважний захисник. Старшому солдату Григорію Малишу останню шану віддали в селі Смакова. Вічна пам'ять та слава герою. Рецидивіст чи свідок інциденту? Чи з'явився у справі про вбивство молодої буковинки підозрюваний? Та що кажуть жителі Глибоки про пару Вікторії та Юрія? Журналісти провели власне розслідування того злощасного дня. Аби пролити світло на історію жахливого вбивства Вікторії Тоненчук, наша знімальна група відправилась до Глибоки. У цій хаті дівчина проживала сама. Нині тут до похорону усе готують її подруги. Вікторія та Юрій познайомились у соціальних мережах, розповідають дівчата. І на перший погляд їхні стосунки були звичайними, проте пізніше стали нагадувати аб'юзивні.
Він дуже її ревнував.
До всього, до всіх,
До всього, до всіх. Він дуже її контролював. Ми зазвичай, якщо десь сиділи, ну то це постійно телефон тин-тин-тин-тин, завжди приходили сповіщення, він контролював, хто з нею.
Да. Вона фотографувала все, стіл, дівчат, хто є, вплоть чуть не до відео йшло.
Да, все, всі отчоти він йому все вона здавала. Постоянно контроль. А скільки ти випила? А ти щось пила? А хто сидить? А до якої години ти будеш? А я тебе прийду, я тебе вже тут чекаю.
Окрім того, хлопцю не надто подобалось, що його кохана блогер, ба більше. Пізніше дівчата зрозуміли причину, чому подруга все рідше виходила у прямі ефіри.
То вона не виходила, то в неї синяки були на лиці, то вона не виходила, бо там з Юром щось неполадки. І вона вже от довгий період часу не знімала. Я її прямо запиталася. Кажу: Віка, що таке? Ну, Юра не дозволяє мені це робити.
Вперше про припинення стосунків із кривдником Вікторія проговорила з подругами восени минулого року.
Тоді в неї були синці на обличчі, і я її запитала, і ми тоді вперше відверто про це поговорили. Ми, напевно, десь годину це обговорювали, і він вже почав перші рази на неї так замахуватись. І вона вже тоді говорила, що, напевно, що, скоріше всього, вона буде ці стосунки переривати.
Вже за декілька місяців Юрій знову підняв руку на Вікторію.
Оце таке було перше серйозне побиття в січні місяці.
До того ми помічали, що в неї завжди на тілі десь були синці, десь по обличчю могли бути синці, по тілу.
По тілу.
Вікторія Тоненчук написала заяву на хлопця. За словами подруг, тоді вперше через нього потрапила до лікарні. Із матеріалів судової справи. 4 січня близько першої години обвинувачений прийшов за місцем проживання потерпілої. Під час спілкування між ними виникла словесна суперечка, що супроводжувалась нецензурною лайкою, в ході якої обвинувачений, діючи на ґрунті виниклих під час сварки неприязних стосунків, маючи умисел, наніс від 10 до 15 ударів долонями рук по різним ділянкам голови, обличчя та шиї. Дані тілесні ушкодження, згідно висновку експерта, віднесли до легких тілесних. Справу закрили у зв'язку із примиренням сторін. За місяць на сторінці жертви з'явився допис: «Такі чудові квіти за цей місяць».
Ми бачимо букети щоденні, і смски, і ці розмови по телефону. Він неї дуже просив пробачення, обіцяв, що такого більше ніколи не скоїть, і ніколи він більше їй кривди не завдасть.
Щоб пробачила його, да.
Так, і Віка у нас дуже добра душою людина була, вона його вибачила, повірила йому знову.
Да.
5 квітня подруга поїхала до Чернівців, за словами дівчат, на запланований візит косметолога. Та в Глибоці кажуть, до селища вона повернулась ввечері із Юрієм на таксі.
Вони приїхали в Глибоку.
На заправку,
Вже вечором.
Це вже вечір, близько до комендантської години було.
Так.
да.
Вони не доїхали додому. Вони вийшли недалеко від його будинку. Там просто ще є досить довга дорога, щоб пройтися ще до нього. Але там йде дорога, поля є, трошечки є будинків, в яких просто стоять, але люди не проживають.
Але
Що відбувалось далі, достеменно невідомо нікому. Проте на крики допомоги із будинку вибіг чоловік.
Він не сказав, що прямо бачив, що Юра її там молотив, бив, але казав, що він ходив її волокав.
допомагав це він, настоював на тому.
Він кричав, щоб дати їй води, бо їй погано, принесіть води. Він питався, хто ти, звідки, поки дізнався. І коли він сказав, що буде викликати поліцію, то по його словах, та як то Юра сказав, що чекайте, чекайте, бо зараз за мною тато приїде сюди.
Да, так. Так, що він типу позвонив до тата і до мами.
Угу.
Що я вже позвонив, щоб її забрати, бо їй погано, бо вона перепила.
Пізніше дівчина опинилась у місцевій лікарні, проте ані рідні, ані правоохоронці не знали, хто привіз понівечену дівчину.
Надійшло повідомлення з лікарні, що потрапила дівчина без свідомості, обставини спричинення тілесних ушкоджень невідомі.
У неї були розтрощений череп та внутрішні органи. Без свідомості її доправили до реанімації Чернівців, де 10 квітня вона померла. Сусідка єдиного свідка тих подій каже, хлопець був добре вихований і що стало причиною того, що почав простягати руки, не розуміє, ба більше, не розуміє і їхніх стосунків.
Привітний, добрий день, здоровався, говорив тако. Ні, не маю що казати. Хороший пацан, я не знаю, що з ним все стало. Чи то він, чи то може хтось другий, а вже на нього.
Звідки я знаю? Я нічого не знаю.
А те, що він вже її один раз бив?
Ну, це правда. Він побив раз. Ну, але вона теж, я вам скажу, вона старша від нього на кілька років, 9 років. Сидить дівчина тихо. Тобі ходити з таким пацаном молодим.
Жінка додає, вчора ввечері під будинком хлопця було зібрання, навіть декілька екіпажів поліції.
Була поліція, за 4 машини були. І дежурили вночі одна машина.
А хтось виходив з будинку?
Ця, мама його. Жінка виходила, так.
Пані Галина.
Що казала?
Виходила.
Якось реагувала на те?
Та нічого, на двері відкривала, вона боялася йти, їх кілька чоловік ще можуть і побити.
Ну, да.
То таке. Ну.
А ту дівчину знали?
Ні, я тут дівчину не знаю.
Не знала.
Але вона приходила до пацана сама. Їй 27 років, а йому 18 років. Вона сама приходила сюди до хати, до нього.
Тим часом правоохоронці вже встановили причину смерті 27-річної Вікторії Тоненчук.
Ну, це все відомо, але це причина смерті – закрита внутрішньочерепна травма із забоєм речовини головного мозку та розвитком субдуральної гематоми. Ця травма є травматичного походження. І за результатами проведених слідчих дій, інформації від судово-медичних експертів, сьогодні слідчим складено підозру, яку погоджено з прокурором Чернівецької окружної прокуратури, і вказану підозру вручено сьогодні цій особі з правовою кваліфікацією частина 2 статті 121 Кримінального кодексу України.
Підозрюваного заарештували без права застави. У поліції поки не беруться коментувати, чи були якісь обтяжуючі фактори обставин того злощасного вечора.
Погодили прокурора, вручили письмове повідомлення.
Чекають решти експертиз.
На сьогоднішній день відібрано необхідні зразки, зроблено всі дослідження, які нам в подальшому дозволяють призначати і проводити всі необхідні нам судові експертизи.
А у підозрюваного?
Що підозра, що ви маєте на увазі?
Чи відібрані всі зразки так?
У нього відібрані зразки ще з 6 числа. У момент надходження заяви з ним проведено так само всі необхідні слідчі розшукові дії, які унеможливлюють втрату цих слідів в подальшому.
Односельчани ж хочуть справедливого правосуддя для вбивці.
Так сказати.
Злі на всіх, злі на правоохоронні органи через те, що так.
Особливо на поліцію, на це все, бо вони байдуже до цього всі ставляться, ніхто нічого не робить. Не знаємо вже, куди звертатися, що робити, щоб хоча б хоч щось вже було з цього, якийсь толк.
Дівчата переконані, стосунки Вікторії та Юрія мають відкрити очі іншим жертвам насилля, аби такі історії не повторювались.
Він має відповісти за кожен свій крок, що він зробив, до чого це все дійшло.
Так.
От і все.
І ще навіть просто щоб кожна дівчина побачила цю історію і почула, і щоб вона розуміла, що такі стосунки не ок, і вберегла би себе.
Поховати по звірячому забиту Вікторію Тоненчук планують у вербну неділю, 13 квітня. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
Викрили канал незаконного трансферу за кордон. Правоохоронці викрили нелегальний бізнес двох жителів Красноїльська. Горе-бізнесмени підшуковували чоловіків призовного віку, які намагались перетнути кордон з Румунією, та пропонували їм свою допомогу. Вартість такого квитка для втікачів оцінили у 10 тисяч доларів. Аби не потрапити у поле зору поліції, організатори винаймали для своїх клієнтів номери в готелі, надавали вказівки та інструкції, а далі супроводжували їх до державного рубежу. Гідів затримали під час чергового трансферу. Наразі фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує кримінальна відповідальність. Зрадив державу та розпочав співпрацювати з ворогом. Служба безпеки України у Чернівецькій області зібрала докази на викладача Новокаховського приладобудівельного коледжу.
Викладач Новокаховського приладобудівного фахового коледжу після окупації міста російськими військами одразу підтримав нову владу, а відтак подбав і про власну кар'єру, тому добровільно погодився очолити віджатий окупантами навчальний заклад. Він одразу запровадив навчальний процес за стандартами освіти держави-агресорки і особисто агітував студентів допомагати окупаційним військам та поширювати пропагандистські наративи серед молоді Нової Каховки.
За оперативними даними, колаборант допомагав так званій місцевій владі в організації патрулювань вулиць і надавав приміщення коледжу для базування військовослужбовців Збройних сил РФ. Також ворожий пособник збирав і передавав окупантам інформацію щодо проукраїнськи налаштованих місцевих жителів. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За такі дії йому загрожує позбавлення волі. У Чернівцях відбулася сесія міської ради. Під час засідання у залі вкотре прокоментували ситуацію із волонтерським штабом захисту України, а також обговорили проблему під'їзду транспорту до площі філармонії. Подробиці далі.
У Чернівцях розгорнувся конфлікт. Міська рада хоче виселити волонтерів із приміщення, де вони працюють ще з 2014 року. Чиновники пояснюють це боргом за оренду. Волонтери ж запевняють, їхня робота спрямована на допомогу військовим. Нині на сесії Чернівецької міської ради виступив народний депутат України Сергій Рудик, який іронічно прокоментував дії міських обранців.
Я дізнався про те, що виконком прийняв рішення, і сам про це скаже. І це рішення достойне того, щоб про нього знала вся країна. Всі депутати мобілізаційного віку Чернівецької міської ради, всі члени виконкому, директора комунальних підприємств, департаментів, відділів прийняли рішення добровільно мобілізуватися.
На їх місце, наскільки я знаю, мають прийти жінки, професійні, якісно підготовлені і ветерани, які пройшли горнило війни, отримали поранення і хочуть і можуть допомогти рідному місту стати тим містом, про яке всі ви і я мріємо. Чернівці – єдине місто в державі, де діти чиновників всі як один мобілізаційного віку служать. Чому про це не сказати людям? Чого ви скромничаєте? Ніхто ж не сховався, правильно?
Під час свого виступу у сесійній залі народний депутат України Сергій Рудик також закцентував увагу на нераціональному виділенні бюджетних коштів в умовах повномасштабної війни.
А ви не зупиняйтесь. Так і далі працюйте. Не зупиняйтесь на головній, там якийсь маленький клаптик бруківки хочете поміняти. Треба всю головну поміняти. Всю бруківку на головній треба поміняти. Заньковецька – це якийсь епізод. Треба, щоб таких Заньковецьких було під час війни десятки. А фронт почекає. Ми самі справимося.
Під час сесії міської ради депутати підняли питання стосовно можливості під'їзду транспорту до площі філармонії.
До нас приходили як мешканці, так і приватні підприємці, які проводять свою діяльність на площі філармонії. Після того, після завершення ремонту вулиці Заньковецької на відрізку від кінотеатру Чернівці до площі філармонії, цей відрізок буде пішохідним, що зараз унеможливлює нормального доступу і доїзду до площі філармонії.
За словами депутата Чернівецької міської ради Степана Руденко, наразі через ремонтні роботи по вулиці Заньковецької та через односторонній рух на прилеглих вулицях доступ до площі обмежений.
Для того, щоб туди доїхала швидка, або інші засоби, які відповідно мають проводити свою роботу, їм треба об'їжджати майже половину міста. Ви подивіться, що там відбувається. Та там повно транспорту стоїть. Люди об'їжджають через тротуари. Там треба взагалі навести лад з цим всім, що відбувається. Ми говоримо про те, що підприємці мають працювати, і ми тільки за це. А що стосується саме проїзду, ми говоримо про те, що там організувати проїзд в односторонньому русі для того, щоб був спокійний заїзд і відповідно виїзд. Там є 5 вулиць, які дотичні до цієї площі філармонії. З них у нас є один заїзд і 5 виїздів.
Міські обранці наголосили на тому, що дану ситуацію потрібно вирішити в найближчий час.
Я прошу підтримати відповідне протокольне рішення щодо внесення змін до даного розпорядження про створення робочої групи. Всіх інших чиновників виключити з даного розпорядження робочої групи, залишити виключно депутатів і якнайшвидший термін на наступному тижні виїхати на місце і якби поспілкуватися і з мешканцями, і з підприємцями, які там проводять свою діяльність, для того, щоб ми колегіально змогли вирішити дане питання.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!